Миру Божу, зараз такий час, що люди не читають Біблію, вони сфокусовані на чомусь інших, на обрядах, на традиціях, на звичаях. Але багато кажуть, ми ходимо в церкву, ми віруючі, а я хочу в ту стару, вона краща, я хочу більш молоду. Але Ісус сказав, молитися треба ім'я Ісуса Христа, там, де Ісус перебуває, а не там, де традиції і звичаї. Оце справжня церква. В трьохсотому році Римська імперія сотворила, відкрила християнство, а в триста двадцять п'ятому році вони сказали, уточнили, що все решта є, а Слово Боже треба приймати. І зараз люди вибирають не справжню церкву, а обряди, релігії, вони сфокусовані на чим угодно, тільки не на Слові Божому. А справжня церква там, де Ісус є. Ісус сказав, де двоє і троє ім'я моє збираються, це і справжня церква. А зараз церкви є, навіть не згадується ім'я Ісуса Христа. Так, зібратися можна багато, але церква – це не концерт, не цирк, а церква – це в ім'я Ісуса Христа. Люди мають збиратися, не обмовляти, не осуджувати, а має бути серед них Ісус Христос.